Природный и сбалансированный состав воды «Слобожанская» обогащает организм всеми жизненно необходимыми элементами и является источником вашей энергии и долголетия. Вода «Слобожанская». Качество воды – это качество жизни.
На початку серпня дві тисячі вісімнадцятого аграріям Харківщини намолочено другий мільйон тонн зерна нового врожаю. Серед господарств, які зробили вагомий внесок в обласний коровай, фермерське господарство «Альфа» Золочівського району. Днями тут підбили підсумки польових робіт. В цьогорічні жнива, розповів голова фермерського господарства Віктор Бєлінський, внесла корективи природа.
Жнива ми почали трошки раніше, чим звичайно, буквально там на три-чотири дня, чим сложилося, але е, і зерно захватили навіть сирувате ще, молотили шістнадцять відсотків влажності. З допомогою цих сушилок ми їх доводили до кондиції, але таких днів було три-чотири, потім пішли дощі. І дощі за неділю у нас упало три місячних норми. І ви знаєте, ця пшениця, а в нас є близько трьох тисяч гектарів, вже вал у нас близько двадцяти тисяч тонн, і ця пшениця проросла прямо в колосі. І вся пшениця, яка в нас другого, третього класу росла на корню, вона отак превратилась у фуражну пшеницю.
І хоча дощі затримали термін проведення жнив, з урожайності господарство має гарні показники.
За время нашого обмолота ми з вами обмолотили чотири тисячі триста три гектара. За це время ми на, намолотили не так то й мало, а двадцять чотири тисячі і три тонни. От запомніть цю цифру, двадцять чотири тисячі і три тонни. І маємо середню врожайність п'ятдесят шість центнерів.
Я думаю, це непоганий результат для такого року, як цей, коли вегетацію озимі, пшен... озимі зернові вступили пізно, в той час, коли вже вони мали кущитися, вони ще лежали під снігом. Тому все це не стало плюсом в її розвитку. Зібрали врожай непоганий, зібрали його вчасно, зібрали його своїми майже силами. Лан немалий, більше трьох тисяч гектарів. Але ми впоралися з цим майже за три тижні.
Відомо, що урожайність залежить і від родючості ґрунту, і від погодних умов. Серед складових успіху в проведенні польових робіт чимало факторів, в тому числі стан сільськогосподарської техніки.
У нас в господарстві працює на уборці врожаю, наприклад, це шість класовських комбайнів, самих останніх, із них два вісімнадцятого года, а чотири сімнадцятого года. І ми чотири-п'ять років техніку оновлюємо, продаємо, купуємо нову.
На полях працює в основному техніка Джон Діра, це як трактора, які виконують ці посівні роботи, оранка. Це в нас п'ять Джон Дірів, триста п'ятдесят сильних Джон Дірів, які виконують всі технологічні роботи. Ми довго йшли до цього Джон Діра. Спочатку в нас була одна марка тракторів, але ми зрозуміли, що ми трошки помилилися. Все-таки Джондір – це краща техніка. І пройшов деякий період, поки ми її продали, купили Джондір і зараз оновлюємо.
На сучасній техніці господарства влітку працюють студенти Харківського національного університету сільського господарства імені Петра Василенка.
Ми стараємося їх підключати на ту техніку, яка їм буде нужна на перспективу у житті. Це нові комбайни, нові трактора. Ну, ми сьогодні убедилися на факті, що студенти вже працюють на тракторі John Deere. Студенти працюють на оприскувателі марки теж John Deere, працюють на комбайних помощниках і на других видах робіт. Тобто вони ізучають все, що є нові, саме новіше у світі, у нас прямо в хазяйстві. Всі довольні, і ми теж раді такої допомоги.
Об'ясняємо все, показуємо, розказуємо. Ну, в основному практика проходить і теоретично менше, більш практично. Є ось Опальків Ігор, Бутенко Діма, який вже у нас роблять. Діма зараз паше на Джон Дірі, Бутенко ось на оприскувателі робить, Джон Дір теж. Щоб хлопцям можна довірити цю техніку. Зараз е, три чоловіка у нас на комбайнах помощниками роблять, на класах, лексіонах.
Дехто з хлопців проходить виробничу практику на базі «Альфи» вже не один рік. Опановуючи нову техніку, вони вчаться ефективно її використовувати, вчаться працювати творчо й продуктивно.
Уже четвертый год подряд я прохожу производственную практику в фермерском хозяйстве «Альфа». Э, Первый год я был на тракторе, был трактористом, на тракторе эм тэ зэ восемьдесят два прессовал солому. Следующие два года э, был помощником комбайнера на комбайне класс Lexion шестьсот семьдесят. Э, убирал пшеницу, кукурузу, подсолнух, сою, был, участвовал в полном периоде уборки. Сейчас э, я пришел, мне доверили опрыскиватель John Deere.
Навчально-виробнича практика має на меті закріплення та поглиблення теоретичних знань, набуття досвіду самостійної роботи та професійних навичок у межах майбутньої спеціальності.
До цього я проходив літню два роки проходив літню практику у фермерському господарстві «Альфа». Цього року був запрошений на весь сезон роботи в хазяйстві, працювати механізатором.
Е, Під час, ну, під час проходження виробничої практики я ознайомився з усіма технологічними операціями в господарстві. Це заготовка е, корм- кормової бази, обробка, обробіток е, почви під посів, обробіток почви під е, з- зимівлю, так, збирання ранньозернових культур та пізніх.
Моя работа заключается в помощи комбайнеру, техуход комбайна, э, обдувка и все остальное. Работается отлично, не тяжело. Долго, конечно, целый день с утра до вечера, но ничего, справляемся. В планах приехать еще на следующий год. Хочу узнать остальные комбайны, трактора. Вот буквально вчера приехал новый силосный комбайн John Deere. Тоже хочу узнать его устройство и попробовать поработать на нем.
Голова фермерського господарства задоволений співпрацею з навчальним закладом. «Альфа» в гарячу пору отримує додаткові робочі руки, ну а студенти вчаться працювати на сучасній імпортній техніці.
Ми подружилися і за допомогою, зразу скажу, що Горбанев Анатолій Петрович зіграв тут ключову роль. У нас була така, як то, случайна співбесіда, і він предложив, я підтримав, і у нас тепер ежегодно шість-сім чоловік проходить практику студентів на нашій техніці, яку ви побачите, чи вже, може, побачили. І я думаю, що це і для мене це користь. Вони помічниками роблять комбайнерів, виконують на джондірах, навіть працюють, ну, на, на тракторах, на оранці. Тобто я, якщо підвести, так сказати, коротко, я дуже задоволений нашим співробітництвом, і воно взаємовигідне.
В технічному університеті сільського господарства впроваджують сучасні стандарти освіти, намагаючись поєднати бізнес, освіту і нові технології.
Серед наших партнерів, які представляють бізнес, є компанія «Агрістар», яка є офіційним дилером техніки John Deere в Україні. І наші студенти проходять ось зараз практику у передових вітчизняних підприємствах, де знайомляться з цією технікою, проходять практику з керування, з експлуатації, і тоді вже далі на наступних курсах можуть поїхати за кордон і ознайомитися з сучасними новими технологіями, агротехнологіями. І по завершенні, поєднавши їх, вже вони йдуть працювати гідно підготовленими і стають не просто фаховими спеціалістами, але й вже стають членами успішних команд дилерських центрів або ведучих підприємств нашої країни.
За традицією, саме в ці дні в фермерському господарстві «Альфа» підбивають підсумки жнив і відзначають передовиків.
Ми приглашаємо всіх механізаторів, всіх, які приймали участь у уборці цього урожаю, на таку поляну, як і раніше, ще в радянські часи, коли я був ще зовсім молодий, мені було більше там чуть двадцяти одного року, коли були перші жнива були мої.
Да. І ми сьогодні підведемо е, такі підсумки. Назовемо, звичайно, кращих, хоча їх трудно е, у нас виділити.
Керівник господарства подякував студентам Харківського національного технічного університету сільського господарства імені Петра Василенка, які проходили виробничу практику на базі «Альфи».
Я хочу обратиться к выпускникам школ, а также студентам нашего университета. Ребята, для вас сейчас очень благоприятные условия для того, чтобы получить качественное образование, так как наряду с изучением теоретической, теоретического материала у вас есть возможность проходить в лучших хозяйствах области, лучших хозяйствах области, проходить производственную практику. И у вас появится интерес к тому, что дальше учиться. Поверьте, что перед вами стоят задача о том, что Украина с ее природно-климатическими условиями, прекрасными в мире, прекраснейшими в мире черноземами, а и сейчас она еще наполнила новейшей современной иностранной техникой, которая дает возможность в разы поднять производство сельскохозяйственной продукции. Поэтому не бойтесь, идите, идите, поступайте, вы будете руководителями, организаторами сельскохозяйственного производства. Вам гарантированно будет работа, и ваши семьи будут в благополучии и практически всем обеспечены.
Для студентів, які брали участь в жнивах, після закінчення збиральних робіт влаштували екскурсію тваринницьким комплексом господарства.
Студенты побыли, посмотрели ферму, технологическую цепочку здесь, где дойное стадо, где молодняк, откорм. Встретились с специалистами, которые дали полную информацию об этом хозяйстве, о коллективе животноводов, который является поистине одним из лучших в нашей области, который стабильно работает и стабильно, значит, с каждым годом идет наращивание продукции растениеводства, а также животноводства.
Фермерське господарство «Альфа» з дві тисячі п'ятого року має статус племінного заводу з розведення української чорнорябої молочної породи.
Мы имеем право продавать нетелей, бычков, другие хозяйства для выращивания. У нас стоит э, привязное содержание, но аппараты стоят такие, как в доильном зале. Так же само показывают они удой молока. Вот эти все данные, они отлаживаются полностью в компьютере, и все, каждая корова показывает, сколько корова дает молочка. Мы так планируем в этом году надоить где-то в пределах девяти тысяч на корову. Условия для коров, вот у нас стоят вентиляторы и водяное охлаждение.
И если на улице, когда сильно жарко, вот это водяное охлаждение сбавляет температуру в пределах двенадцати градусов. Сбавляет. Дело в том, что так оно сбавляет вроде бы нет, но вода прохладная и дает ощущение. И коровы стоят более себя лучше и эффективно чувствуют. Ну и, конечно, конечно, рабочие так же самое будут им. Они как-то работают как вроде под кондиционером. Это типично кондиционер. Выставляет температуру фермы.
Цікавою для студентів виявилася інформація про програму, завдяки якій молоді фахівці господарства отримують житло.
У нас стараются для своих работников э, э, помочь с жильем. Э, в- с- Фермерское хозяйство с- сотрудничает с фондом э, строительства и жилья в селе. Э, Я приобрела себе квартиру благодаря этому фонду. Э, Нужно быть, э, работать, на фи- ну, рабо- иметь работу, э, а также не имея своего жилья и живущие все в селе. У нас техник э, по искусственному осеменению, также сама б- приобрела себе дом, а вот, и многие другие. А, Вот. И эта программа не остановилась, она работает и до сих пор предлагает нашим работникам жилье.
Студенти мали змогу подивитися ферму, дійну череду і молодняк, поспілкуватися з фахівцями, а потім поділитися враженнями.
Этим летом э, я закончил второй курс и э, прибыл на практику в фермерское господарство «Альфа». Вот. И сейчас мне удалось побывать на племенном заводе, вот, который, который имеет племенной статус. Вот. И могу сказать, что здесь э, практически все на высшем уровне, следят за э, всеми процессами.
Я был поражен от того, что э, племенная ферма фермерского хозяйства «Альфа» дает э, десять, до десяти тысяч молока, э, получается, в год с одной коровы. Э, То есть это довольно-таки высокий показатель для сельского хозяйства и для животноводства в Украине.
То, что сегодня наши студенты Харьковского национального технического университета сельского хозяйства имеют возможность проходить практику в таком хозяйстве, а таких хозяйств у нас практически в каждом районе два-три, а может быть даже и больше, где сельскохозяйственная техника в основном это новейших образцов, лучших мировых производителей. Значит, здесь и зерноуборочная техника, почвообрабатывающая техника, кормоуборочная техника, оборудование животноводческих ферм тоже импортное. Поэтому есть здесь чему поучиться и определиться с дальнейшей своей судьбой для работы специалистом сельскохозяйственного производства.
В Альфі не стоять на місці. Нині тут опановано нове вигідне для господарства виробництво паливних пелет і брикетів з соломи та відходів переробки соняшнику, які застосовуються як паливо для приватних будинків і котелень, підстилка для тварин та кормова добавка, а також виробництво кормових пелет з люцерни. Цей корм відіграє важливу роль в раціоні тварин.
Прежде чем закупать оборудование, мы объездили почти всю Украину, посмотрели Запорожье, да Черниговская область, Черкасская область, Одесса. Мы пришли к тому, что есть оборудование, на которому мы можем на нашей... То, то, что у нас уходило в почву, мы перепахивали и солому выбрасывали. Ну, мы сейчас его используем как топливо, корм и так далее.
У нас сьогодні з Ровенської області вже другий рік поспіль налажені контакти. Чомусь так вийшло, що Ровенська область вже тільки що підписалася на сто тридцять дві тони і в, і в дальнішому будуть сотрудничати, хоча ми на ринку вже другий рік по пілетах і робимо ці, таку сировину, це і нові робочі місця для нашого підприємства, і, ну, звичайно, економіка господарства покращується. Це нам прибуткове діло. І брикети робимо, які використовуються навіть для котелень нашого району, а також за межами нашого району.
Своєю працею аграрії забезпечують населення України якісними продуктами харчування, а ще опікуються соціально-економічним розвитком сільської території.
Ви їхали по цій дорозі навіть із Золоча. Ви, можливо, ви звернули увагу, що ви проїхали десь кілометрів десять, але у вас по дорозі ні одної ямки немає. От після Золоча до нас це тому, що ми ще вкупі з другими керівниками збираємо такий фонд асфальтний і кожен рік асфальтуємо дороги. Районне управління дорожньої служби нам його укладає, але можу сказати, що півтора мільйона гривень наше господарство ежегодно вже за останні три роки вкладаємо своїх особистих коштів тільки в ремонт дороги. Ви сюди навіть їхали, повинні були замітити, що все-таки преображається і Золочів, і дороги до Золочева. У нас дорога ремонтується і буде продовжувати. Я дождуся, думаю, що в Олександрівці вона дойде. Ми за допомогою обласного бюджету і лічного губернатора Юлії Світличної ми клуб ремонтуємо, і сьогодні там бригади працюють. І я думаю, що так, як ми обіцяли нашою командою, що ми його за рік-два капітально відремонтуємо, пригласимо вас туди обов'язково.
Життя триває, на ланах господарства зріють щедрі врожаї, розвивається тваринницька галузь і нові напрямки виробництва. І нібито все добре, але цього року в розпал жнив несподівано виникли проблеми.
Буквально ось із першого серпня, внезапно для нас, неожиданно, несподівано, яким угодно можна епітетами підірвати. У мене просто іноді, я скажу, що зла не вистачає, появилася у нас І так проблем так хватає в сільському господарстві. Ну, одна із проблем, то що у нас пшениця другого, третього класу за счет недільних дощів, вона превратилася в фуражну пшеницю. І це приблизно триста гривень е, на тоні зерна. При нашій урожайності це дві тисячі гривень з одного гектара. При нашій площадях це шість мільйонів гривень. Ми не одержали прямих коштів, які могли б одержати наш колектив. Друга біда, яка нас настигла, зовсім адміністративного характеру і я не знаю, так і хочеться мені сказати, що во времена Сталіна це можна було б розсматривати як вредительство. Це закрили станцію нашу одноробку для, для розвантаження завантажених робот. А реалізація зерна, пшениці, кукурузи, гороху у нас іде ісключительно по залізниці. Більш того, ми вже давно працюємо як маленьке Х П П. У нас сертифіцировані склади, сертифіцирована лабораторія. У нас дві американські зерносушилки є. Ми ще одну сьогодні ставимо. Ми на залізній станції побудували свій склад, поставили свої железнодорожні віса, провели туди дорогу, так само, як і залізну дорогу, і асфальтну дорогу. Відкрили там робочі міста, заключили контракти, міжнародні контракти, валютні контракти. Сьогодні я вже попадаю під штрафні санкції по невиконанню цього контракту, тому що я станція закрита. Так не роблять в розпал жнив, коли ми якраз повинні готуватися до нового урожаю, коли ми повинні землю орати, вносити добрива. У нас у добрива сьогодні направились на станцію доробку, але вони не відправились, тому що закрили станцію. У нас станція остання перед Російською Федерацією. Якщо ми закриємо станцію для, для розвантаження-завантажених робіт, то ми закриваємо її і для пасажирського. А це саме крайня точка, де відкіля можна їздити ще в Харків людям, у Золочів на роботу. Тобто, ну, как бы создается соціальна напряженість, яка зовсім нам і не потрібна, ну і во вред людям. Ви знаєте, то есть, я думаю, звертаюсь до чиновників, давайте це питання вирішити негайно.